Доброго дня, 10 лютого, Одеська область, село Майори. До нас прийшла зима, зранку було мінус 9, прийшов перевірити, як тут все нормально накрите. Був сильний вітер, чи нічого не підірвало. Біля своїх інжириків, які я не накривав. Ну, мінус 9 їм нічого не буде, тому прийшов подивитись на гранатики. Бачите, ось хурма теж накрита, все добре. Вітер нічого не позривав. Далі маленькі гранатики, що садив, ну, вже в тому тієї осені, бачите, як виглядає. Все добре. Ну, мінус 9, що для граната короткочасні, що для інжиру, в мене зимував, все прекрасно. Тому тут, але ну, невідомо, що далі буде. Прийшов перевірити, яка зимовка. Бачите, все добре, все накрито, це мої гранатики. Там теж хурма зимує. Мінус 9 — це не критична температура, але, ну, бачите, я люблю краще, ось накрив і сплю спокійно, не переживаю, що будуть якісь казуси, що вони замерзнуть, навіть мінус 15, тут нічого страшного їм. Тут добре їх накрив і не переживаю. Зараз тільки прийшов, був сильний вітер на днях і думаю, перевірю, чи не зірвало агроволокно. Буває таке, що тут, бачите, тут поле. Вітер сильний дує, підняв агроволокно і зірвав його. Але, бачите, добре, добре землею я засипав, і в цьому році такої проблеми нема. Ось це мої маленькі гранатики. Перевіряємо. Там, бачите, хурма. Ну, інжир, якщо не буде, ну, далі морозів, там дуже великих. Ну, там, я думаю, навіть якщо будуть там мінус 12, то інжир добре перезимує. Ось цей не накритий. Ну, побачимо, яка буде зима, <laughs> який мінімальний мінус, і переживе він чи ні. Я тут один сорт залишив, а тут два різних сорта. Я після зими скажу, що за сорти. Ну, я надію, що добре перезимують. Ось як інжир виглядає зараз. Ну, важко щось сказати. Ну, там, де визрів, я думаю, він перезимує це 100%. Так, все, дякую за увагу.